Будьмо уважні. В той час, як увійшов Ісус у човен, переплив і прибув у своє місто, і от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Тут деякі з книжників заговорили між собою: він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: чого лукаве думаєте в серцях ваших, що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та що ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, іди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Дорогі браття і сестри, ми продовжуємо роздуми над тою нашою святістю і бачимо, що сьогодні церква показує, що до святості то завжди є перешкода, це є наші гріхи. Якщо тепер запитати сучасну людину, що тут таке є гріх? Отак зробіть такий екзамен собі, йдете по місцю, що тут таке гріх, що ти знаєш про гріх? Ну, то щось таке, ну то навіть цікаво би так почути. Навіть і от нас запитати, що таке гріх, з чим то їсться? І ми дивимося, коли в біблійному розумінні, то гріх має такі три значення. Це коли людина йде до цілі, і згрішити – то відійти від тої цілі, зійти з тої дистанції, до якої людина йде. Також друге значення – це є розрив стосунків, що коли люди були в мирі, вони з собою спілкувалися, тут раз і стався гріх. І вони вже що? Не говорять. І то ми так вдома особливо то бачимо, чи то коли ми були дітьми, коли бачимо тато з мамою щось там, напевне, вже, я кажу, горшки побили, чи то з бабусями, з дідусями, чи то на роботі, та будь-де. Чи так само ми приходимо нараз зі школи, і вже десь там наші стосунки, десь там в школі щось зіпсулися, і мама бачить, чи тато, що сталося, ми кажемо, що нічого не сталося, все ж таки щось сталося. І то не є просто про це говорити. Ось, і третє таке значення, яке говорить Святе Письмо, це є спотворення.
Якщо людина є покликана бути тою гарною, красивою, здоровою, усміхненою, працьовитою, то гріх це все викривляє, чи він це все спотворює. Навіть бачимо сьогодні цього паралітика, то гріх його так спотворив, що він вже просто не міг існувати, він вже просто лежав на тому своєму ліжку, і далі от, оце його було життя. І бачимо, що він не є сам, його несуть ці люди. Інші євангелисти розказують, на чому полягає їхня віра, що вони долають усі перешкоди. Ті людські перешкоди, ті фізичні перешкоди, де вони через людей не можуть перейти, вони мусять розбирати дах. До речі, цю Євангелію теж церква декілька разів в році читає. І в воскресному часі, щоб пригадувати нам про оці, оцю нашу перешкоду. Також бачимо, як реагують фарисеї, вчителі закону. Вони чітко розуміють, що Оце, оцей відхід від цілі, де людина сходить, то тільки Господь може людину направити на ту правдиву ціль, щоб ми йшли до того вічного життя. Тільки Господь може це допомагати на, ну, своєю благодаттю. Скільки би ми зусиль не докладали, це неможливо. Навіть за часів апостола Павла, що там закон достатньо виконати закону, і ти спасешся. А він каже, недостатньо закону. Якщо б закон був, мав спасительну дію, то Христос би не приходив у цей світ. Він би не вмирав, не складав ту жертву, щоб відпустити оці гріхи, оці всі перешкоди, які нас відділяють від Господа Бога. Тільки Його благодаттю ми можемо наново входити в цю, цю, цю справжню дорогу, бо він чому він скаже? Він, я є тою дорогою, я є тою правдою, я є тим життям. Так само він відновлює стосунки. Тільки ми втрачаємо між нами і Господом Богом, і це є свята сповідальниця, і ми нараз, знаєте, дуже сильно перейняті, як ми так зробили, чи ми більш вже не будемо, чи цей, але ще маємо, дорогі браття і сестри, чути там, бадьорися, сину, чи бадьорися, дочко, твої гріхи відпускаються. Наново ти поєднуєшся, ідеш, наново стаєш на ту дорогу, наново відновлюються твої стосунки між тобою і батьком. І так само, ще щоб вони відновилися між нами, то ми ще також і маємо визнати одні перед одним провини. Бо то замало нараз прийти посповідатися, але один одного не перепросити. Це дуже важливо, і нараз ми дуже, ну якби то зациклені, що я є правий. Ну, та, власне, і це є мій основний гріх. Нараз якийсь такий головний гріх, від якого походять всі гріхи. Чи оця моя гордість, чи оця моя така захланність, чи оця нечистота, чи лінивство, чи заздрість. Отих сім головних гріхів, от вони є основа завжди у серці нашому, де є захований оцей гріх. Це нас зводить з тої правдивої дороги. Це псує стосунки між нами і Господом Богом, чи якщо є тяжкі гріхи, вони розривають. І в сповідальниці ми відновлюємо наново це все. Дивно є, що фарисеї Вони не зрозуміли, що Бог сюди прийшов у людському тілі. І далі сьогодні навіть ми нараз чуємо теж дивно, ну як то священники можуть гріхи відпускати? А виявляється, що в цьому світі єдине місце, де може людина отримати не тільки відпущення гріхів, але й спасіння. Це є сповідальниця. Навіть колись хтось з священників видав книжку таку, якби сповідальниці могли говорити. І це таїнство лишається все одно завжди між нами і Господом Богом. І далі дивується, як то таке, ті, а він каже, що ви знали, що Син чоловічий має владу гріхи відпускати. І першим тим даром, коли він стане, з'явиться воскреслий Христос, він цей дар дасть, прийміть дару Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. Чому затримаєте? Бо мусять бути умови покаяння. Іспит совісті, потім ми розуміємо, що це отрута, ми повинні жаліти, бо нараз десь так руку на серце поставити. Чому ми приходить спокуса, а, піду до сповіді. Тому що ми більше гріх любимо, ніж оцю свободу. І так само ті стосунки між Господом Богом. Бо ми ще, поки є в тілі, каже святий апостол Павло, то ми ще далеко є, ще ходимо від Господа Бога, далеко також ходимо один від одних, так само далеко від себе самого. Ми десь відчуваємо, що з цією отрутою треба зробити порядок і потребуємо отої правдивої зустрічі, щоб Господь, так як цього чоловіка сьогодні відпускає гріхи, дає йому зцілення. І що цікаво, нащо брати то ліжко додому? Що це таке ліжко? Воно пригадує наші старі упадки. Воно пригадує то наше старе життя. І ми нараз хочемо геть то усунути, знаєте, щоб вже починати з чистого листочка. Дорогі браті і сестри, треба брати це ліжко, бо воно пригадує не тільки мої гріхи і упадки, воно пригадує моє навернення, воно пригадує моє то милосердя, яке я пережив тоді. Також пригадує моє спасіння. І тоді ми, коли це усвідомлюємо, то дійсно хочемо і Богу славу віддати, і подякувати, що Господь прийшов у цей світ, щоб дати не тільки відпущення гріхів, а спасіння кожному, хто у нього повірить. Тобто прийме цей Божий дар. Бо одного разу я спілкувався з одною жіночкою, вона каже, ну то, то виявляється, що Христос дав спасіння всім. І буддистам, і іншим людям, які взагалі Христа не знають. Ну так, звичайно, це спасіння не є конкретно для якогось одного народу, це спасіння для цілого людства. І щоб користатись цього спасіння, то вірою ми це приймаємо. Потім вірою також ми відповідаємо, чому ви сьогодні в храмі. Це є ваша відповідь, ніхто вас не заставляє. Ми відповідаємо на Боже запрошення. Чому ми йдемо до сповіді? Ми відповідаємо на цей Божий дар прощення. Чи так само, чому ми приймаємо Євхаристію? Завдяки вірі. Ми приймаємо, довіряємо своє життя і просимо благословення, щоби жити тим повноцінним життям. Сьогодні ми також святкуємо пророка Іллю. Це є дуже цікавий пророк.
Ми про нього нараз багато знаємо, що це був такий, як би то сказати, надзвичайний пророк, єдиний пророк, який лишився справжній у ізраїльському народі, який почитав того правдивого Бога. І знаємо, то більше докладніше ми можемо почитати про нього в книзі Царів, перша книга, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий розділ, там особливий спосіб описується про його життя, але дуже мало завжди говорить про нього, який що зробив? Своєю молитвою зміг показати, що він поклоняється правдивому Богу, тому і затримав, щоб Бог не давав дощ три роки і шість місяців. Я собі уявляю, якби то не падало три роки, то просто це тяжко повірити. Як тоді жили, як тоді садили, як це взагалі відбувалося, а особливо в Ізраїлі. То, пригадую, коли ми були на святій землі, то дуже важливо десь залізти в тіньок. Бо коли ти стоїш під сонцем, то не, не дуже там довго, або поїхали ми в ту пустелю юдейську. То таке враження, що всюди духовка. Куди ти не піди, то така просто... І він там буде перебувати, також там навіть є така печера, каплиця пророка Іллі. А чого ж він там опинився? Він затримав цей дощ, потім він кличе цього царя Ахава: прийди сюди і поклич усіх отих твоїх пророків, отих фальшивих пророків, які поклонялися Ваалу, Ашері. І хай вони зараз принесуть жертву. Якщо піде дощ, то, то й цей Бог є правдивий. І вони ходили, вони там молилися, вони вже навіть собі починали руки, рани різати, щоб Бог цей Ваал вислухав, а Ілля ще над ними насміхається. А потім він просить скласти свій жертовник, тих дванадцять каменів, де є покоління ізраїльське, приносить цю жертву і просить, щоб цю жертву налили водою. Раз, другий, третій, тоді просить Господа Бога, щоб він прийняв цю жертву. І вогонь з неба спалює ту жертву, і не тільки ту жертву, а ту всю воду, яка там все була, все просто вигоріло. І каже до царя: йди їж і пий, бо зараз піде дощ після тої жертви. А оцих пророків, отих фальшивих пророків, щоб зараз повбивати, і коли почула оця цариця, дочка фінікійського царя, яка прийшла в ізраїльську землю, вийшла заміж, то вона принесла, власне, оцих фальшивих пророків. І цей культ оцього фальшивого, фальшивих богів. І вона що робить? Вона каже, ще сьогодні чи завтра, от якби не цей от, то ти поплатишся своїм життям. І з того Іллі, бо то нараз таке, що ми нараз такі дуже сильно побожні, дуже такі все, ми так від сьогодні все будемо. А тут якась прийде спокуса страху, то нараз дивно, як ми поводимося. Ілля також, він так перелякався, що він тікає в цю пустелю, живе біля того потічка, який там є, тече, круки йому їсти приносять, але й той потічок висихає, і він ще впадає в таку тотальну депресію. В таку депресію впадає, що він просить, щоб Бог забрав його життя. То зараз, я думаю, що нам пророк Ілля дуже близький.
Бо ми нараз впадаємо в таку тотальну депресію. І, дорогі браті і сестри, депресія сама по собі, вона ні добра, ні погана. Вона просто показує, де є наші гріхи. І переважно основний гріх це є, ну я не знаю, чи основний, але один з основних гріхів це ми думаємо, що бути християнином, ну коли ми будемо християнином, то Бог нам буде постійно так сприяти. Як казав отець Корнилій, такий режим суцільного сприяння. Воно буде сприятися і вдома, воно буде сприятися і на роботі, воно буде сприятися в оточенню. Добре, а якщо воно не буде? І тоді приходить невдоволення, приходить розчаровування, приходять нарікання. Ми ображаємося, ми показуємо Богові, а чого ж не так, то ж так все добре має бути. Та насправді, дорогі браті і сестри, я не знаю, чому так. Але Ілля багато пізнав правду про себе не тоді, коли він міг затримати той дощ, коли він міг принести цю жертву і показати свою віру, таке довір'я глибоке, велике. Але так само він побачив, що Господь навіть є в тому стані, в якому він перебував, в такому фактично, як одною волосиною між смертю і життям. І він його тоді переводить, і він переходить у той етап такого справжнього очищення. Тому, дорогі браті і сестри, я переконаний, що ми у своєму житті, якщо не зазнали хоч раз такої нормальної депресії, то ми нічого не зазнали. Потім, коли вона приходить, то навпаки за неї треба дякувати. Її треба любити, цю депресію. І робити малі звичайні вчинки. Так як ми от стаємо, вмиваємося, так само, як ми чистимо зуби, так само, як ми приходимо, когось обнімаємо, чи когось там робимо каву, чи може в нас настрою немає, але турботу ніхто не відміняє. Просити Господа тої ласки, щоб турбуватися, просити, даруватися, ділитися, тішитися і носити тягарі один одних. І ми виявляється, що ми відкриємо справжній сенс того християнського життя. Бо коли Господа нашого розіп'яли на хресті, Він далеко не був наповнений позитивними емоціями. Він бачив всю ту злобу людства, всю ту неміч людства, але Він випив разом то з нами. Оце є добра новина, що в тому стані, коли ми впускаємо Господа Бога, і тоді ми починаємо виходити з цього стану. І бачимо тепер, це така фактично депресія цілого народу. Більша, менша, по-різному воно це все відбувається. Тому, коли ми сьогодні роздумуємо над і сьогоднішньою Євангелією, і над життям сьогоднішнього свята пророка Ілії, то чуємо ці слова: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Чи бадьорися, дочко, чи бадьоріться люди, твої гріхи. Є місце, де є, можна прийти до того джерела спасіння, де можна відновлювати ту правдиву дорогу до вічного життя, ті стосунки правдиві між нами і Господом Богом, а також один між одним.
Бо багато ми бачимо один одного недоліків, якихось недосказань, якихось недоговорень чи якихось недороблень. Ось, але ще крім того всього і вдячність одне за одне. І так само особливий спосіб не боятися брати свої ліжка, бо вони пригадують не тільки про наше минуле, про ті наші хиби і про ті наші недобагання, але пригадують про ту дію Божого милосердя в моєму житті. То нараз добре передати то дітям. Господь інший спосіб дії, ніж ми собі думаємо. А в пророка Іллі попросити, так як він, ту депресію, те опущення, той відчай, ту тотальну таку, той перехід між тим життям і смертю, що він упустив Господа Бога і він його перевів через такі прості речі. То хай нас також, і мене особисто, і наші родини, і нашу парафію, і наше військо, наш народ, всю нашу владу, що хоч здається, що то <laughs> воно все таке, знаєте, а ми все одно поручимо, а ми все одно попросимо благословення. І так як пророк Ілля, він зробив дуже великі речі, а то нараз я дивлюся, що достатньо великі речі принести оцей Божий мир до свого дому. Просимо про ці дари. Слава Ісусу Христу!